Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 9 грудня 2024 року. Ой, дощ, похмуро. Дивлюся, вже кругом сніг лежить, тільки в нас дощі, дощі, дощі. Снігу так ще й не було. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Карта дня для нас. О, шістка кубків, на дні колоди п'ятірка мечів. Шістка кубків – це ностальгія. Кубки – це наші емоції. І ми будемо переживати якісь емоції, пов'язані з людьми з минулого, спогадами з минулого. Ну, хто це вже для вас, підставляйте самі. Спонтанна зустріч, просто спогади, ну, запланована зустріч, дзвінок, фотографії вам нагадали. І от п'ятірка мечів – це така, знаєте, не зовсім добрі спогади, тому що п'ятірка мечів – це конфліктна карта, це сварка, суперечка, агресія, ну, стрес, який ви пережили в минулому і який був пов'язаний з якоюсь конкретною людиною. І от саме сьогодні ви згадаєте за це. Можливо, це був обман. Знаєте, таке і залякування може бути, і цькування, і коли людина говорила про вас якісь нехороші, такі неправдиві речі. І от, можливо, сьогодні саме ви пригадаєте ці емоції, ви пригадаєте цей стан, можливо, ви зустрінете цю людину. А можливо, ви зрозумієте, що, знаєте, от саме в той момент ви не розуміли, що людина така, ви, можливо, її виправдовували, так, собі пояснювали, чому сталася така ситуація, чому ви там посварилися, чому людина так сказала. А сьогодні ви зрозуміли, от пройшло там купа часу, і сьогодні якась ситуація вам нагадала. І ви зрозуміли, що ця людина, хто вона, яка вона насправді.
Ну, тобто емоції, але ну, шістка кубків, вона завжди сама по собі класна карта. Це такі і подарунки також, які викликають такі приємні емоції, трепет, от повертають вас в дитинство. От мене завжди ця карта повертає такий стан захищеності. От, як начебто от ми, як ми були дітьми, от такий стан відчуття спокою, радості. А от п'ятірка мечів – це зовсім інакші відчуття. Це вияснення, така конфліктна карта, коли ви виясняли відносини. І от саме сьогодні ви або згадаєте ситуацію ту, а можливо, станеться схожа ситуація, можливо, люди, з якими ви конфліктували, ви сьогодні в пам'яті ваші спливуть, або ви зустрінете їх, або, можливо, ситуація нагадає вам про цих людей. І ось емоції вже зовсім інакші, не емоції радості і такої ностальгії, а емоції, от схожі, які ви пережили саме, коли ви конфліктували. Ну, вже дивіться, або емоції, або люди, ті, з якими була ця ситуація, або саме емоції нагадають вам цю ситуацію, або станеться схожа ситуація, і ви собі пригадаєте ці емоції з минулого. Або, можливо, це, от, бачите, тут хтось щось комусь пропонує. Вам будуть щось пропонувати, і вам це нагадає, що ви вже таке, знаєте, таке відчуття дежавю, що вже таке було. Вже зі мною так намагалися вчинити. Або говорити мені такі речі. Ну що ж, давайте подивимося. Не знаю, мені здається, мені вперше випадає таке поєднання з шісткою кубків. Подивимося, що нам допоможе. Що нам буде допомагати? Сонечко! Ой, чудова карта. Сонечко – це наш оптимізм, наша сила, наш успіх, наша от життєва сила. Знаєте, ваша така позиція, що я молодець і мені море по коліна.
Я впевнений, впевнена в собі, я знаю свою правоту, і що би ви там не говорили, не пропонували, не нагадували мені, яка б там ситуація не була по цій п'ятірки мечів, хто б там з ким не сварився, не вирішував, і хто б про кого що не говорив, чи про вас, чи ви про когось. Це мені байдуже, це не має значення. Я знаю, хто я є, я знаю, хто ви є. Ну, тобто, сонечко, воно дає ясність, воно проясняє всю ситуацію. А можливо, знаєте, сонечко згладить цей конфлікт. Знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію, що у вас виникло тут. Можливо, так люди, ви зустрілись з тими людьми і ви прояснили ситуацію. Ви зрозуміли, що взагалі, ну, ви не те говорили зовсім інші речі, ніж люди зрозуміли. І сьогодні конфлікт цей вичерпає себе, так? І ви зрозумієте, що це неправда. Або навпаки, ви зрозумієте, що добре ви вчинили, що ви з тими людьми порвали всі стосунки, тому що ось вони такі. Тобто сонечко надасть ясності. Якої ясності? Але так як це позитивна карта, найпозитивніша, то для вас це буде ясність. Ну, тобто на вашому боці буде правда. Можливо, ви підтвердите свої, от ви сумнівалися, так, вас мордувало оце стільки років, що от, можливо, так сталося, так, посварилися, виясняли відносини, чи я, можливо, щось сказала, сказав, образив когось. То сьогодні ви чітко зрозумієте, що нікого ви не образили, що ці люди справді такі заслуговували на такі слова. Ну, сонечко – це ваше розуміння, ваше сонечко. Ну що ж, тепер дивимося, що буде заважати. А, паж кубків, ну звісно, я так от відчувала, що так буде. Емоції наші будуть заважати. І паж це дуже молода енергія. І ну, так як це кубки, це дуже молоді наші, от, ну, непевність наша. От склалася ситуація, і ви, знаєте, от ви як маленька дитина, некомфортно, незручно, і, можливо, я вже давно забув, не хотіла згадувати цю ситуацію, і все, в мене вже давно я її пережила. А тут треба знов пригадувати і знов пригадувати, проживати оці відчуття. І паж – це коли важко впоратись з емоціями. Паж не може сказати, Я вас не знаю, ми вже все вияснили, до побачення, хто ви такі? Або, ну, я викреслила з свого життя вас. Ну, тобто паж не має своєї позиції, такої чіткої, ясної, твердої. Так, є ясність, тому що сонечко нам надало ясності, ми все розуміємо, все чудово, але як в собі це перебороти, ми не знаємо. Важко нам впоратися з нашими емоціями і почуттями, які викликають все ж таки в нас ці спогади, ці люди, ця ситуація. От паж це і є ось таке, і туди, і сюди, і ні туди, і ні сюди. Така невпевненість, ви не знаєте, як себе поводити, вам незручно, вам некомфортно. От коли ваша внутрішня дитина от не знає, що робити. Втікати, говорити, робити вигляд, що не бачу, не знаю, не пам'ятаю. Ось такий стан буде заважати. Ховаємо його. У нас є сонечко, сонечко старший аркан, воно найсильніше зі всіх карт, воно все вирулить. Тому що це і сила ваша внутрішня, і оптимізм, і ваша впевненість. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам позитивних тільки емоцій, приємних спогадів, щоб те, що там відбулося, що це мається на увазі, воно вже минуло. Все. Ви його вже, знаєте, минулого, то це просто наші спогади. Такого вже не існує. Є тільки вже і зараз. Минуле воно ще не, воно ще тільки в проекції, воно ще планується, ще не склалося. Майбутнє, так? Минуле воно вже минуло, а є тільки сьогодні. І від вас залежить ваша реакція, яким ви хочете, щоб ваше було сьогодні і ваше майбутнє. Отак себе і налаштовуйте. Потрібні вам ці люди в тому житті, вашому теперішньому минулому, майбутньому, ці, які вам от такий стан вас вганяють, такі неприємні спогади. Потрібні вам? Маєте сонечко, все, миріться, проговоріть цю ситуацію, буде вам щастя. Не потрібні вам ці люди. Навпаки, ви зрозуміли, вони як начебто для вас, знаєте, впала пелена з очей, що я розумію, хто вони і що раніше я цього не бачила. Мені здавалося, що ця людина добра, пухнаста і все гаразд. А сьогодні я зрозуміла, що насправді вони мене обманули, вони мене використали. То вам потрібні такі люди? Ні. Маємо сонечко, маємо силу, маємо такі нашу, це як сила волі. Все. Дякую, до побачення. Тобто ви відштовхуєтеся від своїх бажань.
Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Хочу, щоб день був для вас позитивний, тому що все-таки шістка кубків – це таке натхнення, це радість, це ностальгія, це от трепет на душі, це, ну, класний такий стан, як в дитинство ми повертаємося і потрапляємо. Я бажаю вам сьогодні подарунків. Приймайте подарунки. І щоб вони вам принесли радість, задоволення, гарний настрій на весь день. Ну що ж, мої любі, я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Це ваш подарунок мені, наш такий взаємний енергообмін. Ваш смайлик мені піднімає настрій, ваші коментарі мені дають таку бадьорість <laughs> на весь день, життєву силу, настрій, натхнення, радість. Тому вдячна, що ви в мене є. Чекаю з великим нетерпінням на вас. Ну що ж, мої любі, гарного всім нам дня, приємних емоцій і до зустрічі, па-па!